Ну? Ростуть бур'яни.
На човнах.
Всім привіт! Ну, давайте одразу знайомитись. Мене звати Рінат, це Дар'яна, і ми вирішили вам дещо показати.
Ми вирушили в неймовірне перезавантаження для нас. Для нас це було важливо. Ми рванули і беремо вас з собою.
Всім доброго ранку. Сьогодні ми з Дар'якою спробуємо вирушити в мандрівку з Києва до Болгарії.
Да, в нас з'явилася така можливість, офіційно з'явився дозвіл, щоб ми могли виїхати за кордон.
Ну, не щоб ми, а щоб я зміг виїхати.
Да, щоб Ренат зміг виїхати на кордон буквально на два тижні. І ми цим скористалися, вирішили все ж таки спробувати. Було невідомо, чи все ж таки випустять нас, чи не вистачатиме якогось документа. Але от ми е, так ризикнули і рванули.
Нещодавно ми одружилися, але не відгуляли наш медовий місяць. І от ми дочекалися моєї відпустки і вирішили рванути на пару тижнів кудись. Взагалі-то у нас є два плани. Або мене пропускають і ми їдемо до Болгарії, а то й далі. Або мене не пропускають і ми їдемо мандрувати Україною. План простий.
В мене була така задача розбити нашу подорож так, щоб Ренат встигав...
Все, гав-гав.
В мене була задача розбити нашу подорож так, щоб Ренат встигав відпочивати, ну і я разом з ними, щоб ці переїзди не були в нас дуже довгі. Тому е, першу зупинку ми обрали Одесу для того, щоб рано-рано вранці, прямо на світанку, виїхати і якомога скоріше дістатись до кордону Україна-Румунія.
Тож, поїхали. Ну що, у нас перша зупинка в Умані. Дар'яша приготувала смачний сніданок, сирники і бутербродики. От, зараз заправляємось і їдемо далі.
Скоро в Одесі вже побачимось. В Одесі ми заселилися в найбюджетніший номер, який знаходився в центрі міста, поруч з Дерибасівською.
Найбюджетніший номер в центрі міста по Дерибасівською.
Але це дійсно так.
Скільки нам номер обійшовся?
Е, щось близько семисот гривень.
А, ну, в рамках того, що для центра і для Одеси це було нормально.
Навіть п'ятсот-сімсот десь так.
От, я скажу так, Довіряючи букінгу, це було дешевше, ніж ми б зупинилися в Чорноморську. У нас перше місто – це Одеса. Не питайте, чому в мене гітара.
Ми зупинилися в самому центрі Одеси, буквально в наступний двір це вже початок Дерибасівської. Тому можемо, в принципі, показати наш номер. Ми взяли найбюджетніший, просто переночувати, щоб рано зранку поїхати. Покажу вам наш номер. Він звичайний, простенький, в принципі, трьохмісний. Тут може ще одна людина спати. Ліжко, шкаф. Привіт. У нас тут речі. Якось так.
Дивно побувати в Одесі і не доторкнутися до морька. От, обзору ми не будемо робити по цьому місту, тому що це місто транзит. У нас сьогодні такий перевалочний день, і завтра рано вранці знову вирушаємо. Буквально пару днів Одесу так щільно бомблять російські тварі. От, і ми якраз у цей період приїхали. Не знаємо, як сьогодні буде ніч. Сподіваємось, все буде тихо.
Водичку спробуємо трохи. Так, прохолодно.
А гріх тут бути і не показати вам трошечки, трошечки цього шуму. Море поцілувала?
Море поцілувало.
О, ну ти як поет вже.
Я дізналася там ціни. Холодне пиво шістдесят гривень, а квас і сітро тридцять п'ять.
Да хера.
О четвертій ранку ми прокинулись, і вже о п'ятій ми були в дорозі Одеса, Орлівка.
Ми зараз знаходимося в Молдавії. Щоб, наприклад, добратися до Ізмаїлу або до Білгород-Дністровського, треба нам проїхати молдавську зону. І от ми кусочок-шматочок проїжджаємо молдавську зону і знову повертаємось на територію України. Просто так сюди не заїхати на цю територію, тому що треба ряд документів, які дозволяють вам перетнути кордон. Фактично ми зараз за кордоном. Нам видали якусь карточку.
Угу, зараз.
Отака, отака от карточка на в'їзді на територію Молдови.
І на цій карточці начебто, да, зареєстровано,
Скільки людей в машині?
скільки людей в машині, і так само в такій кількості ми маємо виїхати, виїхати з території Молдови знову ж таки на територію України. До речі, після того, як ми покинули Одесу, буквально на наступний день прилетіла російська ракета по Спасо-Преображенському собору. Ми якраз були від того собору в декількох кварталах, дуже близько. Нам пощастило. А от Одес, Одесі і одеситам, на жаль, ні. Ну, маємо таких кончених сусідів.
А от ми зараз безпосередньо проїжджаємо повз кордон саме Молдови, там, де ті, хто перетинають Україну-Молдову, щоб лишитися в Молдові або їхати далі в Європу. Тобто наша траса йде окремо від контрольно-пропускного пункту Україна-Молдова.
Все було так прикольно, п'ята ранку, виїжджаємо з Одеси, нікого немає, у мене немає паніки оцих двіжух там і так далі. Виїжджаємо за Одесу, і спочатку е, я побачив таку невеличку пробку із фур. Ну, думаю, зараз ми швидко її проїдемо.
Ренат дуже чемний водій, і він вирішив встати е, теж в цьому заторі за фурами і почекати, поки вони проїдуть.
Чекали ми десь годину і проїхали дійсно максимум метрів п'ять. Дар'яшка вже щось жує. Ти не можеш потерпіти?
Я так втомилась. Жартую.
Врешті-решт ми приїхали а, на кордон. А, я так ще скептично відносився до прикордонників, до цієї всієї двіжухи. Думав так, ну, назад, думаю, якщо повертатися, то, напевно, найближче місце буде Чорноморськ все ж таки, або Ізмаїл, там переночувати і після того рванути кудись або в Карпати, або ще кудись.
Або Ізмаїл.
Отакі в мене були думки. Але, перевіривши мої документи, прикордонники чемно і швидко мене пропустили. В общем, от
Дев'ять годин в дорозі.
дев'ять годин і двісті кілометрів. Це по одеській трасі в бік Ізмаїлу.
Пропустили на оцю нейтральну зону в чергу на паром.
Зараз там паром ходить кожні півтори години, коли ми їхали. Раніше він ходив кожні три години. Влітку зробили кожні півтори, що досить зручно, ти не чекаєш його дуже довго. В'їзд на паром з машини коштує приблизно от вісімсот-дев'ятсот гривень, в залежності від кількості пасажирів.
Так, ну що, ми знаходимось зараз в Орловці на паромі. Он наша машинка, зараз виходить Дар'яшка. А, ми проходимо кордон крізь Дунай. Вон річка Дунай.
Ого, машина впала.
О, наступна зупинка Румунія, Констанца. Чи Кос- Константа? Чи Констанца? Констанца.
І от на румунському кордоні трошки ми постояли в черзі, теж перевірили документи і пропустили нас в Румунію. Ось ми в Румунії. А перше враження, ну ми проїхали, може, хвилин двадцять після кордону з, з Україною. Ну, неймовірна краса. Відчуття у мене чомусь всюди оцей, оця Франція вважається. Якщо гори, виноградники, серпантини, дорога серпантин, то все, у мене чомусь Франція, хочеться включити французьку музику. Ось вона. І, і їхати, насолоджуватися краєвидами. Перше, що хочу відмітити, це, це аграрії. Аграрна дуже країна. Вона мені сподобалась.
Ми їхали в напрямку Констанци, і я хочу сказати, що туди є дві дороги від цього кордону. Перша – це по звичайній трасі, там теж прикольно, але нас навігатор повів, він зробив нам такий подарунок саме по серпантину. І ми таку насолоду отримали.
Так, це була, я думаю, довша дорога і складніша, тому що серпантини і вгору, і вниз, і там через села якісь треба було проїжджати. От, але а, наскільки це мені, як водію, дало сили, тому що я був уже втомлений настільки, що я хотів от просто тут стати машиною і все, і нікуди далі не, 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 не їхати. Але нам треба було добратися до Констанци, от де ми зробили першу нашу таку зупинку з ночівлею саме в, Рум... в Румунії, в всій країні.
Нам пощастило, що в Констанці в нас жили родичі, і ми змогли у них на ніч зупинитись.
Да, родичі за кордоном – це добре. <laughs>
Привіт, родичі, привіт!
Ну що, от ми добралися до Константи, а точніше під Константу, місто Кумпана.
Місто Кумпана.
Отакі тут рай...
Котеджики.
котеджики, райончики, собачки.
То ми сьогодні лишаємось у наших родичів, вони тут е, мешкають, от, а потім будемо переїжджати далі.
Добиралася з Одеси п'ятнадцять годин сюди, але це варто було поїхати, тому що ми проїжджали повз такі краєвиди, що можна просто грібанутися, як то кажуть. Дуже красиво. Гори, степи, а, якісь вітряки, ну як у казці. Румунія дуже красива країна.
До моря тут треба ще під'їхати, тут десь хвилин, може, двадцять машиною, тобто це не прямо біля моря.
Вранці після того, як прокинулись, вирішили все ж таки відправитись до моря.
Ну все, нарешті ми добралися до моря.
Побули трошечки на морі і з нетерпінням сіли в машину, рванули далі на південь.
Так, ну що, ми на кордоні з Болгарією. Тут ще Румунія та Болгарія. Дивимось, тут люди ходять пішки через кордон туди, а назад повертаються з цигарками. Напевно, там дешевше.
До кордону з Болгарією звідти було нам їхати хвилин сорок, напевно. Це дуже поруч, і е, кордон на Болгарії теж проходиться, ну, дуже швидко.
Да, максимум година.
Ми хвилин за двадцять вже точно його пройшли і їхали далі вже по Болгарії.
Так, ну що, всім привіт. Ми з Дар'яхою вже в Болгарії. Перше враження одразу. Дороги платні. Коштує на сім днів двісті чимось гривень. Але ти платиш за комфорт. Тут класні дороги.
Платні дороги.
Да, давай скажемо про платні дороги. Як тільки переїжджаєш в Україну, забудь за халяву, всюди треба платити за дороги. Є таке цікаве слово, віньєтка називається. От її треба теж придбати, це саме оцей платний проїзний квиток по дорогах. От, віньєтка купується або онлайн, або а, прямо на кордоні з цією країною, де треба заплатити за цей проїзд.
Що в Румунії, що в Болгарії дуже прикольні дороги. Без ямок, рівненькі, все добре, без проблем. От. По охайності мені більше подобається Румунія. Румунія прямо аграрна країна для мене стала. Ну, дуже красиво. Землю вони свою цінують і люблять. Болгарія трошечки такі запус... за... запу... запущено трошечки. Так.
Але це тільки початок. Їдемо далі, побачимо, що нас чекає далі.
Ну от ми вам розказали про наш шлях, як ми добиралися з Києва до Болгарії. А вже в наступному випуску ми вам розкажемо про неймовірно красиве місто Несебр.
Не переключайтесь.
До зустрічі!
Кажи щось.
Чекай.
Понял.